Юридична відповідь, чому мовчать багато правозахисників, адвокатів і юристів, що не існує країн світу в цілому і Республіки Україна, тому що їм це вигідно. Вони вам не скажуть правди. Вони думають, що я знущаюся над їхніми почуттями в цілому. Можливо, і так. Тому що я єдиний із юристів, хто каже правду в цілому, що Республіки Україна не існує як країни. І інших країн світу не існує, не Росії, не Америки. Взагалі жодних країн світу не існує. Це фейкові фантомні утворення, як і ніколи не існувало країн світу в цілому. Єдина країна світу, яка була створена до норм права, це українська держава Степана Бандери та Романа Шухевича, Павла Скоропадського. З печаткою, підписом відповідальних осіб, посадою, прізвищем, ініціалами, датою прийняття, місцем прийняття та часом прийняття. Якось так. Тому багато хто з адвокатів, правозахисників, юристів, журналістів від мене в істериці. Чому? Тому що вони вам брешуть в рамках республіки, кажуть, що вона існує. Не існує жодної республіки, як і не існувала У Р С Р, як не існувала Р С Р С Р, як не існувала Р С Ф С Р. У Н Р теж не існувало, існує українська держава. Все. А її меж ніде нема. Якось так. Там, де українці, там і українська держава. От. Нова риторика. Тому підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду. Доведемо до істерики юристів, адвокатів, правозахисників в Україні, тому що вони мовчать та працюють на інтереси Америки. А я на жодні інтереси не працюю, лише на свої. Мої інтереси важливіші інтересів суспільства, фейкової республіки чи цієї влади. Мої особисті інтереси. Якось так. Я ставлю свої інтереси та інтереси своєї кишені важливіше, ніж когось в цілому. І це правильно.
Якось так. Слава Україні! Хтось скаже, що хтось комусь продався. Ні. Потрібно бути патріотом своєї кишені. Ті, хто не хоче бути патріотом своєї кишені, завжди програють. Як показує практика в цілому. Тому адвокатів і юристів, правозахисників істерика. Тому що вони не володіють тією інформацією, якою володію я. В цілому. Тому що в мене є практичні знання, а в них не дуже. Якось так. Вони вам будуть казати, що існує республіка, існує її закони. Не існує жодної республіки, жодних законів. От. Ви вільні від народження і нікому нічого не винні. Є тисячу причин послати куди подалі всю цю владу у Києві і жити своїм життям. І ніхто вам нічого не винен. І ви нікому нічого не винні. Ви вільні люди. Але в цілому більшість чомусь раби, тому що живуть у рабстві під назвою Республіка. І вважають, що вони громадяни України. Громадян України не існує, як і громадян Росії. Якось так. Але вам про це ніхто не скаже ніколи. <laughs> Тому що їм вигідно вам брехати. Тому що вони працюють на інтереси Америки і інших псевдодержавних утворень. Якось так, так і живемо.